Добрий вечір. Сподіваюся, що настрій добрий.
Добрий вечір. Ти, як завжди, в ділах, на походу все.
<laughs> Таке буває, да.
Да, молодець.
Нічого, скоро до Львову приїду, дай Боже, трохи спокійніше буде. <laughs> Хоча хто зна. <laughs> Да. Окей, ми з вами на минулому уроці читали другий розділ першого Петра.
Ну.
Читали його трошки інакше, відмічаючи про Бога, про що я маю робити і так далі. І сьогодні ми трошечки це проаналізуємо. Тому давайте будемо починати і молитися. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую, що ти збираєш нас, даєш цей час. Може, він ще й буде змінний, хто його зна, Господи, але на, наразі от ми зараз зібрані тут і готові слухати те, що ти нам скажеш. Допоможи відкрити свої серця і свій розум для цього. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Так. Е, у мене є е, декілька запитань, тому що ну, ми ж читали, ми думали над розділом другим, і він насправді дуже цікавий. Е, хтось каже, що там одні настанови. Е, насправді для мене це більше не як настанови цього розділу, а більше як сенс життя. От коли я ставлюся до цього розділу не до як правил, які мені кажуть, треба виконати, да, такий списочок ми створили, і все, от я маю робити, якщо я не зробив, все, трагедія віка. Ні, це має бути сенсом життя. Коли це сенс життя, ти навіть якщо щось сьогодні не зробив, не в плані не згрішив, я маю на увазі, а в плані, ну, ми ж не можемо всі пункти в один день зразу зробити. Ну, це неможливо, правда? Але е, коли ти живеш і проживаєш життя, як сказано в цьому розділі, е, то це круто. А що значить проживати життя, як в цьому розділі? І мені дуже подобається початок цього розділу. Там кажеться нам про Христа, який став ким? Краєугольним камнем. Да? І от що це таке бути таким каменем? Е, у нас навіть по життю, якщо ми побачимо, є такі люди, ну ти ніби познайомився, сидиш і думаєш, блін, ну до чого він, як буду я з ним спілкуватися, як він мені буде корисний, що тільки похохотать, добре відпочити, а потім якась ситуація трапляється, людина тобі допомагає або щось таке робить, і ти такий, ого, ну тобто неочікувано від такої людини, тобто твої стереотипи вдягнулися на людину, і ти за рамки своїх стереотипів навіть не міг уявити, що людина, як виявляється, може набагато більше. Так і Христос нам тоді людям здавалося, да й зараз багато хто дивиться на християн, бачить, що ну, хто такий Христос, хто такі християни, сірі миші.
Це настільки тихі, скромні люди, що якщо про Христа будуть погано говорити, вони будуть такі, ніхто й навіть і слова не скаже, тому що сьогодні ж треба бути толерантними, це ваша думка, е, типу, ну і ладно, думай, а я собі тихесенько буду, буду думати про своє. Хоча це не є правильним. Чому? Це не значить, що треба в суперечку йти, але мати під базою класні принципи життя, свідоцтва, свою якусь впевненість і стержень, це класно, коли ти можеш на дійових речах і фактах сказати про Христа, який є важливим, краєугольним. Це допоможе людині потім задуматись, може не зразу, через деякий час. І навіть читаючи в цьому розділі, ми з вами бачили, там сказано, ведіть себе добре, з шаною, щоб коли буде час відвідання, люди змогли увірувати. А ще я, я християнка, всі знають, що я ходжу в церкву, що я там на свята там то-то, то-то роблю, наприклад, там євангелізації в церкві ми робимо, да, там ну, різні речі, всі, всі роблять різні речі на свята. Але коли, наприклад, йде мова за владу, то ми починаємо як на рівні з іншими проклинати владу. Хто благословляє? Мало хто з віруючих благословляє. На рівні з нехристами ми так само, як і вони, давайте чесно. І що нас тут відрізняє, вже нічого не відрізняє. А коли ми читаємо цей розділ, ми бачимо там майже в кінці сказано: шануй, шануй кожного і владу в тому числі. Ми вже казали багато разів, що таке шана, ми із тлумача читали з вами. І це є вкрай важливим. І знаєте, е- хочу повернутися трошечки до початку свої, свого спічу. Я сказала, що другий розділ – це як сенс життя. Тому що коли я починаю шанувати себе як особистість, навколишніх людей, неважливо, який в них статус, які в них можливості, просто, просто людину поважати і сприймати її таку, якою вона є. Тому що поважати, шанувати – це сприймати людиною повністю. От вона є от така от, з такою зовнішністю, з таким характером, з такими звичками. От я її просто приймаю. Якщо в неї є щось недобре, на мою думку, я її відокремлюю від її, скажімо так, поганих справ або справ, які, наприклад, мене не задоволь-, не задовольняють. Да? Бо інколи ми не розуміємо, чому люди так роблять. Ми вже говорили про це. Інколи люди так роблять, тому що щось було в дитинстві, в молоду, що відбулося, і тепер у людини, знаєте, як стіна, щось відбувається, і на такі моменти в неї стіна. От, наприклад, коли на мене кричать, я не знаю, я чую, але я не чую. У мене, знаєте, так пролітає, все, все повз мене пролітає. Що ти там казав? Навіть пересказати не зможу. Ну, не знаю, от така я. Просто різка шторка, я ніби чую, дивлюся на людину, але повторити не зможу. Ось. І, а деякі люди можуть і що зробити? Тільки підвищив голос, Може, вже не вдарить, бо вже доросла людина, але піде і з тобою більше ніколи навіть вітатися не буде. Тому що ти просто навіть підвищив голос. Ось. І е, мені хочеться, щоб ми думали, думали на всі наші от моменти, які нам тут описуються в цьому розділі, з такої точки зору. Які мають бути мої стосунки з Богом? Тому що ми знаємо, які у Бога з нами стосунки. Ми тут прочитали багато цікавого в цьому розділі. Ми, пам'ятаєте, червоним виділяли те, що стосується Бога. Він багато чого зробив для нас, показав і приклад, і то сьо. Але які мають бути мої стосунки з Богом? Тому що, дивіться, поважати, шанувати всіх, ну окей, цьому ми можемо навчитися, і, в принципі, цьому не складно навчитися. Ну, по, по справді це не складно. Але чи буде в цьому сенс у мене, як у християнки, якщо в мене немає стосунків з Богом? Або ці стосунки як для галочки. Молитва три рази на день – це тому, що я їм. Ну, ладно, ще дві молитви зранку відкрила очі, лягаю спати, ще дві молитви для галочки. І там щось прочитала по плану, тому що так пастор сказав. А чи є моє особисте спілкування з Богом? Тому що коли ми говоримо про спілкування, про стосунки, дивіться, я ж питаю спеціально, які мої стосунки, що ми вкладаємо в поняття стосунки? Тобто я приходжу в ліс, викрикалась, все вимовила Богу, потім пішла замурмизана в сльозах, з больним горлом, Бог мені нічого не сказав. Так проблема в Бозі чи в мені? Чи є тоді стосунки? Чи ти просто приходиш тому, що Бог для тебе помийна яма, яка все вислухає? Розуміємо? І от мені б хотілося, щоб ви, коли будете знов перечитувати, а я прошу вас, як Д З, да, прочитати цей розділ ще раз і подумати, які мої стосунки з Богом. І від цього в нас іде наступне питання. Знаючи свої стосунки з Богом, може, у вас навіть і добрі стосунки, тому що я ж не знаю, в кожного у нас свій рівень навіть оцінювання, да? От, е, треба не просто оцінювати, а треба розуміти, чи в повну міру ти довіряєш абсолютно всі сфери життя. Ти, чи щось ти там намагаєшся контролювати. Знаєте, в мене зараз є приклад, у мене дівчата Іра і Лена, е, Іра моя сестра, і Лена подружка з молоду, кличка в неї Болтик. Е, вони дуже хотіли, щоб я продала машину до п'ятниці, а сьогодні вже понеділок.
Я кажу, це класно, звісно, що ми, знаєте, приходимо до Бога, як мала дитина, все, Господь, хочу прямо зараз, оце, отак от, да? А чи довіряємо ми Богу? Може, у Бога є найкращий час для цього? Як ми будемо діяти? І знаєте, вчора з Леною молилися, вона каже, давай молитися про машину, бо вже п'ятниця минула, машина не продана. Я на неї дивлюся і кажу, Ленчик, мені, звісно, приємно, давай помолимось, але, ну, може, Бог краще знає, коли це зробити. Ми можемо просити скільки хочеш. Але чи є в цьому моменті, коли ми кажемо про стосунки, про справжню довіру, отакий момент, як у Христа, хай буде воля твоя, не моя. А це важко прийняти. І ну, це там такий банальний приклад машини, да, це банальне. А коли йдеться про серйозні речі. От у мене е, Іра, коли м, дуже серйозно захворіла по жіночим моментам, я не пам'ятаю, їй було двадцять три, двадцять чотири, я не пам'ятаю. І вона зі своєю свекров'ю, е, здається, зі свекров'ю, пішла на євангелізацію масивну. В перший раз на таку велику пішла у нас в Дніпрі. Е, я не пам'ятаю навіть, хто там був з євангелістів. Е, і знаєте, він кричав: вірте, вірте, там зцілення в п'яте двадцяте. І всі, знаєте, як волна падають люди, всі вірять, одна Іра з свекрухою стоять. Не можуть зрозуміти, що відбувається. Чи була в них віра, чи не була? А може, це просто сприйняття того, що, ну, якщо, як з Павлом, да, достатньо чи недостатньо милості Божої для нас благодаті. Мені б хотілося, щоб ми, коли роздумуємо про стосунки, щоб ми думали е, про сенс життя. Тому що неважливо, є в нас хвороба сьогодні, немає хвороби, чи продається машина, чи не продається. В принципі, якщо ми подивимось на речі, які дуже-дуже, придуже важливі для людини, це кров над головою, їжа і одяг, абсолютно у кожної людини є. Ну, я кажу про віруючу. Да? Я на свої, ну, от я скільки от вірую, я ще не знаю таку людину, яка була б віруючою і не мала б крова над головою. Навіть в тяжкі часи, коли в мені нема де було ночувати, завжди Бог давав де ночувати. Завжди. Хоча ти стоїш і ти не розумієш, що буде далі. Вже ось, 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 вже восім вечора, через час-два вже лягати спати, а де хто його зна? Але лягаєш. І от дивіться, коли ми знаємо, дивіться, курс у нас називається, да, як встояти у дні випробування. Коли я знаю свої стосунки з Богом, коли я живу життя Саме з такими стосунками, які мають бути. Е, дивіться, от ми настільки різні, що, наприклад, якщо я скажу, що для мене важливо е, комусь допомогти не в плані фізичної допомоги, а в плані наставництва, або з кимось помолитися, прочитати Біблію, просто помовчати, це, я вважаю, допомога, то інша людина скаже: Оля, Фількіна грамота, йдемо огороди полоть. Оце допомога. Розумієте, ми різні. І тому, коли я кажу про мої стосунки, це мої стосунки з Богом, тому що Бог знає мої можливості, я знаю свої можливості, мені майже сорок, я вже знаю свої плюси і мінуси, все точно. Це молоді люди, не всі знають до кінця, які в них сильні сторони, слабкі, де вони можуть, не можуть і так далі, все ще аналізують. А ми вже дорослі, ми знаємо. І коли я будую своє життя, свої стосунки з Богом, чітко визнаю свої правтики і кажу, як сказав, пам'ятаєте, в історії, помоги моєму неверію, да? Тільки в таких випадках я кажу: Господи, знаєш мою слабкість, я там фізично не можу, допоможи. І Господь дає там, наприклад, на згадку якусь людину, яка просто, а вдруг буде вільна, ти набираєш, кажеш, слухай, там потрібна допомога, може зможеш? Звісно, я вільний. І такі, алілуя, Господь, розумієте? Ось, тому що коли ти чесно визнаєш, ти чесно будуєш стосунки з Богом, Господь відкривається настільки масштабно і ефектно, що ти потім гідно прославляєш ім'я Бога. А зачастую сьогодні християни не можуть прославити, тому що е, єдине, що зараз турбуває, турбує наших віруючих, як безпечно переїхати за кордон. Ну, переїхав, все, ти вже живеш, хтось там місяць, хоч, хтось рік вже живе, да? Ну, місяць, то понятно, там ще якісь життєві клопоти є. А от ти дивишся, і все, а далі що? А ч- далі як ти будеш прославляти Бога? Тому що через рік наші віруючі за кордоном викидають в сміття гуманітарку, бо вони отримали, тому що їм полагається, на Україну не відправляють. Коли мені давали багато, я збирала коробки і відправляла на Україну. Тому що я розуміла, що моїй родині стільки не треба. А інші викидають. І ти, коли це бачиш, ти думаєш, Боже, а яке в них життя, які в них стосунки з тобою? Це взагалі, ну, про що йде мова? Немає пошани кожного. Дивіться, я хочу по можливості, щоб ви не просто прочитали цей розділ і відповіли на питання стосунків свого життя, а щоб ви вивчили, ну, якщо зможете, краще в сучасному перекладі, друзі, просто офігезний переклад У М Т, слухайте, як, та, як тут написано. Живіть, як люди вільні, але ж не використовуйте свою волю як прикриття, щоб чинити зло. Живіть, як слуги Божі. Шануйте всіх і кожного, любіть родину, людей Божих, шануйте Бога та поважайте царя. Це шістнадцятий-сімнадцятий вірш.
Коли ми кажемо, як стояти в дні випробування, зараз війна, блін, ну капець, і то треба вирішити, і то, і то, і то, і багато питань, да? Але дивіться, шануй кожного, люби свою родину, там далі написано, людей Божих, шануй Бога та поважай царя. Якщо ви подивитесь в одному реченні, в двох реченнях, всі, всі категорії людей, абсолютно всі категорії людей. Якщо ти будеш просто шанувати, поважати людину, повірте, в, в моєму випадку були такі случаї, у нас є звичка така, ми і дітей такому навчили, і дай Боже, щоб вони це використовували у своєму житті. У нас завжди з собою є хоч якась їжа. Якщо ми бачимо, хтось колупається в мусорці, ми підійдемо дам і дамо їжу. Ну, свіжу, приготовлену зранку. І в моєму випадку було таке, що потрібна була допомога, і мені декілька разів помогли самі бомжи. Я була здивована. От ти просто ти розумієш, що ти їм даєш не тому, що ти хочеш їх зобов'язати. Вони навіть не чекають, що я щось дам чи не дам, тому що це в різних місцях. Але Господь відкриває. І люди просто підходять і десь захищають, а десь направляють, десь допомагають, розумієте? Навіть ти можеш не очікувати, Господь так відкриється, що ти будеш просто в шоці. А чому? Тому що ти шануєш. У тебе немає, знаєте, та от такого, що? Бомж? Не підходи, да? Или там еще что-то. Бідно виглядить, як деякі кажуть, та, це що? Та це ж не то-то. Ні, друзі, не треба оцінювати по одягу або по якихось там моментах. Це не варто того. Тому що інколи, а це зачастую, якраз бідні люди схильні до допомоги більше, ніж е, ті люди, які стали успішними. Якщо ми подивимось, е, ну, от на, на моєму житті, скільки я от збираю різні донати, я збираю, так трапилось, десь з дві тисячі п'ятого, напевно, року. Я коли е, в дві тисячі четвертому потрапила до Центральної церкви, в дві тисячі п'ятому вже в Дніпрі збирала е, різні кошти, тому що йде об'ява в церкві, там, на операцію треба там три тисячі гривень шістсот. А на ті часи, прикинь, коли зарплата всього триста гривень, що таке людині знайти на зарплату, ну, на ем, операцію три шістсот? Ну це капець, ну це реально капець. Ось і ми збирали за один день, обіжали всю церкву і принесли людині гроші. І люди, от я ж з роками ж бачу, хто як змінюється, як зростає в сфері, в принципі, е- грошей, скажімо так, у когось зарплата більше, менше і так далі. Да? Так от буквально за от ці роки у мене два-три відсотки людей, які стали успішними, продовжили давати великі кошти. Навіть коли вони були бідні, вони давали багато, а зараз тим паче. Всі інші християни, які стали добре заробляти, стали мало давати. У мене питання, чому? Ну, це не то, що прям от відповісти, щоб дали відповідь. Ні. Я просто хочу, щоб люди задумувались, що коли Господь нам дає благодать, як ми нею користуємось, що ми з нею робимо? Ми залишаємо собі? Чи є в цьому пошана? Написано кожного, люби родину, люби Божих людей, да? Чи є в цьому якийсь сенс і розуміння? Немає. І виходить, повторюсь, три питання в нас. О, секунду, машина кричить, треба пристібнутися, бо ми вже їдемо. Зараз, секунду. Е, не кричи. Є, все. Да? Проаналізуйте саме свої стосунки з Богом, тому що цей розділ добре показує стосунки Бога з людиною, що він зробив для людини, а що я роблю, яке моє життя. От проаналізуйте своє життя потім. І далі відповідайте на наше ключове питання. Як я можу встояти в дні випробувань, знаючи свої стосунки з Богом і знаючи своє життя? Такий коротенький урок. Да? Сподіваюся, є над чим подумати. Ти б могла, Пирочка, помолитися, будь ласка? Тільки мікрофон включи.
Е, да, думок багато, як завжди. Ти формуєш, е, ну, інформації багато, ти все вмієш е, гарно, ну, грамотно його висловити. Дякую. Якщо, якщо є якісь особисті потреби, то кажи, помолюся.
Здоров'я. Ми тут у Буракових майже всі захворіли, всі кашляємо, хлюпаємо носом і так далі. Ну так, прикольненько трохи жити, да.
Угу.
А що ще такого? Іри, подяка, вона здала іспит, вона ж підвищує свою кваліфікацію психолога, і вона підвищила ще одну штуку, тепер вона терапевт і воєнний психолог в гештальт-терапії. Ось, ну, коротше, вона у нас молодець, дякую за молитву, за підтримку. Ось, просить, щоб і далі за, за неї, за її фонд молитися, щоб розвивався і була реальна поміч, або наш цей фонд, якщо він, ну, буде не діяти, розумієш, да? От щоб Господь благословляв.
Угу. Угу. Добре. Добре, тоді молюсь, добре. Великий Боже, славлю і благодарю Тебе за Твою безмірну любов до нас усіх і особисто до мене. Дякую, Боже, за це спілкування е, із Олею, що ти даєш таку можливість, Господь. Дякую, що вона з'явилась в моєму житті, Боже, це Твоя відповідь для мене. Дякую, Боже, за Твоє слово, в якому ми пізнаємо Тебе, е, приближаємося до Тебе. Дякую, Господь, що Ти любиш, незважаючи ні на що, е, в який в людини статус, Господь, Ти шукаєш кожного з нас особисто, щоб ми спілкувалися з Тобою, щоб відкривали серце, і це чудесно. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти хочеш цього, і я також хочу. Дякую за сестричок і Олю, і Іру, за їхні сім'ї, за те, що вони скільки всього роблять, Господь. Це такий е, яскравий приклад, Господь, і для мене. Благослови, я постійно молюсь і зараз прошу, ти бачиш, що всі хворіють, зараз всі дуже хворіють, я прошу, поврачуй над ними, зціли, захисти, поможи е, без ускладнень пересоплить, щоб не було важких е, ускладнень в цій хворобі, Боже. Підкріпи їх всіх, поможи не унивать, благослови служіння їхнє як волонтерів, як психологів, як віруючих е, людей, Боже, веди їх своєю рукою, давай мудрості в слові Твоєму, що з ким, як казати, поможи, Господь, працюй в серцях тих людей, з ким вони спілкуються. Дякую, що Ти їм постійно даєш бажання, натхнення зростати у своїх ем, дарах. Це також Твоя милість, ця благодать, Боже, поможи, щоб вони йшли і славили Твоє ім'я, і їхні, Господь, діти, і чоловіки, благослови їх обільно. Дякую, що знаю особисто, Боже, веди їх, Господь, захищай, підкріпляй в особистих потребах, бо вони в ім'я Твоє йдуть. Дякую, Господь мій, Бог мій. Поможи, Боже, і мені не ліниться, молиться, служить тими дарами, які в мене є, розвивати стосунки з Тобою. В ім'я Твоє молю, мій Господь і Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Амінь.